У Тернопільському дошкільному закладі номер 26, що на вулиці Лесі Українки, нещодавно завершили ремонтні роботи. Тут відремонтували територію закладу і під'їзні шляхи до нього. Окрім того, у самому дитсадку замінили усі вікна.
В цьому садочку повністю закінчені роботи по заміні всіх вікон на сучасні енергоощадні вікна. Частину коштів, це близько 100 тисяч, було виділено з міського бюджету. Частина коштів, це на 50 тисяч своєї продукції дала компанія «Перфето», виробник вікнів, за що ми дуже вдячні за таке соціальне партнерство. І завдяки цьому ми змогли завершити повністю роботи по заміні вікон.
Ми виділили на місто тут на соціальні проекти 50 тисяч гривень. З ініціативи міської ради ці кошти були спрямовані на благоустрій, саме на скління вікон для 26-го садочка міста Тернополя.
Лариса Патряк, завідувач дитсадка, зазначає, це не єдині цьогорічні оновлення у їхньому закладі.
Батьки також дуже вдячні, вдячні і усі працівники нашого закладу, тому що в нас ще така от була потреба щодо встановлення вікон. Естетичний вигляд нашому закладу надає ще й бруківка в центрі нашого закладу і частина асфальтного покриття, в тому числі і доріжки на ігрових майданчиках.
Також у цьому ж садочку до 1 вересня планують відкрити ще одну групу для трирічних діток. А загалом цьогоріч у Тернополі запрацює 6 додаткових груп для дошкільнят. І це не враховуючи нового садочку на вулиці Юності 9.
В мікрорайоні «Центр», це в 38-му садочку буде відкрита група, в мікрорайоні БАМ в 9-му садочку, на Дружбі в 13-му садочку група і, відповідно, новий заклад на Юності 9, і на Новому світі буде відкрито ще додатково 3 групи.
Цього літа практично у кожному дитсадку проведуть ремонтні роботи, додає Ольга Похиляк. У більшості цьогорічною програмою благоустрою дошкільних закладів передбачено ремонт асфальтного покриття на подвір'ях садочків.
Міською радою були виділені додаткові кошти з розрахунку 100 гривень на дитину і в дошкільних закладах, і в загальноосвітніх. І, власне, це велика допомога нам, освітянам, тому що керівники закладів мають змогу зараз використати ці кошти на ремонтні роботи.